Нагадаю, що так само і доля коаліції, введення воєнного стану, питання децентралізації. Багато законопроєктів буде розглядатися на цьому тижні. Пропоную ще раз переглянути матеріал, власне, Валерії Іванової по темі.
Після тривалого відпочинку парламентарі знову у будівлі під куполом. Нова шоста сесія Верховної Ради розпочнеться завтра, 7 лютого. А поки на погоджувальній, у кулуарах і в залі головна тема – ситуація в Авдіївці. І вже у вівторок нардепи будуть голосувати за звернення від українського парламенту до іноземних колег з проханням засудити агресію Росії.
Ми плануємо зробити звернення до всіх демократичних парламентів світу. Вже підготовлено сам текст. Маємо узгодити якраз із закликом посилити тиск на Росію, на Кремль, на Путіна для того, щоб припинити обстріли, для того, щоб Росія почала реальне перемир'я, тривале, починала відводити свої війська. Тобто це буде наш внесок в ці дипломатичні зусилля.
У зв'язку з погіршенням ситуації на Сході заговорили народні обранці і про рішення назвати війну війною. Ввести воєнний стан на тимчасово окупованих територіях вимагає лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Говорить, ситуація в Авдіївці вимагає чіткого визначення конфлікту.
Припинити пусті розмови про патріотизм, які лунають в тому числі і з трибуни Верховної Ради, в тому числі лунають і на цій Погоджувальній раді, а нарешті чітко Україні стати на позиції, що це війна Росії проти України. Потрібно ввести військовий стан в Луганській і Донецькій області, треба припинити це хамство з торгівлею з окупованими територіями.
Вимагатиме прийняття парламентом закону про окуповану територію України і «Самопоміч». Окрім того, заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд повідомила, її фракція ініціює відставку міністра з питань тимчасово окупованих територій Вадима Черниша.
Його діяльність спрямована на підрив української державності. Він, на жаль, виконує російські вказівки, вказівки російського керівництва.
Згадали і про об'єкт «Стіна», який повинен був відгородити кордон України від Росії. Наприкінці січня стало відомо, НАБУ наблизилося до вручення підозр посадовцям у зв'язку з розкраданням коштів під час будівництва фортифікаційної споруди. Та все ж проект уряду Яценюка захищає однопартієць колишнього прем'єра. Мовляв, Латвія вже відгородилася від агресивного сусіда. Потрібно й нам паркан добудувати. Все інше – безглузді заяви.
Заяви популістів, які нічим не підтверджені навколо розбудови державного кордону, треба припиняти.
Треба, врешті-решт, зосереджуватись і добудовувати кордон з Російською Федерацією, з країною-агресором. Бюджетом передбачається сума біля 200 мільйонів гривень. Треба ефективно починати добудовувати державний кордон.
Підняли вкотре питання і про коаліцію. Ті, хто в неї не входить, впевнені, більшості там давно вже немає. Тож завтра з трибуни пролунає запит з проханням все ж надати поіменний список нардепів, які входять до коаліції. А от у блоці Петра Порошенка стверджують, коаліція міцна і чутки її не розхитають. Тим не менш, на погоджувальній раді закликали інші фракції приєднатися.
Всіх, хто не вважає себе п'ятою колоною, всіх, хто вважають себе громадянами України і хочуть бачити Україну як державу незалежною, об'єднатися, вступити в єдину коаліцію, розширити цю коаліцію, давши можливість, маючи 300 голосів, втримати державу Україну на сьогоднішній день.
Стоїть на поточному тижні і блок питань щодо децентралізації влади. У четвер парламентарі будуть голосувати за пакет законопроєктів, на прийняття яких чекають місцеві громади.
Треба надати можливість дооб'єднуватись громадам, треба надати можливість об'єднуватись в межах різних районів, щоб нарешті ЦВК надала дозвіл для проведення таких потрібних виборів.
Також у перші 5 днів роботи нової сесії обранці планують розглянути те, що не встигли під час попередньої. А це питання екологічної політики, інформатизації, місцевого самоврядування та захисту прав внутрішньо переміщених осіб.